Покровський напрямок – це центр пекла. Що відбувається безпосередньо там, де зараз ви, бо ми бачимо зведення, але ми говоримо і зі своїми. Давайте чесно, що у вас.
Ситуація лишається надзвичайно напружена, і хотів би говорити не мовою цифр, не мовою кількості штурмових дій, а в першу чергу віддавати шану бійцям, на чиїх плечах зараз тримається як і Покровський, так і Добропільські напрямки, так і загалом вся лінія Сходу і, в принципі, всі кордони. Це тисячі і тисячі найкращих бійців, найкращих чоловіків і хлопців, які дивляться небезпеці в очі, знищують десятками і сотнями орків, незважаючи на те, що контакт, постійне бойове зіткнення триває цілодобово. Небо жужжить ворожими коптерами постійно, постійні артилерійські дуелі, мінометні обстріли, постійно десь щось вибухає, десь щось прилітає, від найменших калібрів до найбільших. Ворог так само атакує, як і мирні території, і шахедами, якимось ударними Б П Л А, і кабами, не керованими, керованими, не керованими авіабомбами. Тобто відбувається ну, дуже великий накал, дуже великий темп бойових дій. І, на жаль, у ворога є перевага, ну, те, що найбільше відчувається, це в кількості живої сили. Тобто ворог використовує своїх солдат фактично як біороботів, оцими групами по два, по три, по чотири, по п'ять, по десять інколи. Пробує постійно просуватися, пробує там під прикриттям рослинності, по посадкам, по полям, які заросли травою, по вуличкам якихось сіл. Там, я не хочу прив'язуватись до місцевості, але цих груп ворога доволі багато, і вони пробують тиснути і тиснути. Тут ми маємо говорити про надзвичайно злагоджену командну роботу всіх підрозділів Сил оборони, Збройних сил, Національної гвардії, ес бе у, ГУР, ну, тобто різні підрозділи роблять, там працюють там не на сто відсотків, а на двісті, на триста, на п'ятсот відсотків, постійно, цілодобово, бачить ворога, бачить групу ворога, відпрацьовує і артилерію, і ударні Б П Л А, і, скажімо так, задача максимально не дати ворогу пройти і нав'язати стрілецький контакт. Але все ж таки маємо в першу чергу, повторюсь, говорити в День Незалежності про тих, на чиїх плечах тримається ця незалежність. Це герої-піхотинці, герої-штурмовики, які е, добивають ці групи орків, які все ж таки там один з десяти, одна з десяти, грубо кажучи, одна зі ста груп орків все ж таки якось пробують просуватися, і в цих умовах е, піхотинці в стрілецьких сутичках добивають або беруть в полон оцих от е, одноразових е, солдат орків, які, ну, це, по суті, ті самі злочинці, гвалтівники або найманці.
Стосовно ворожої артилерії, стосовно того, як оці піхдоги її ховають. Що змінилось тут? Вони її закопують. От зараз зеленка, я так розумію, вони її кущами якимись ще при, прикривають. І, і не тільки цим. Що ще роблять для того, щоб нам було максимально важко їх винищити?
Підрозділи окупантів, в тому числі і артилерійські підрозділи окупантів, вони неоднорідні, тобто це може бути різна тактика використання. На жаль, у противника є можливість перевага в кількості боєприпасів і є можливість вести не тільки прицільний якийсь артилерійський вогонь під коригування з коптера або з орлана, з крила. Вони можуть собі дозволяти на четвертому році війни в умовах того, що у них так само не бездонні запаси з боєприпасами, але все ж таки вони в дечому продовжують вести, в тому числі турбуючий вогонь, тобто просто бомбардування, бомбардування з артилерії, з градів, з ракетних систем, бомбардування тими самими шахедами, авіабомбами, кабами, фабами тощо, і якимись авіаційними боєприпасами. Тобто є це бомбардування. Тому є деякі гармати, які вони закопують, так як ви сказали, фактично в бліндажі, там, де ну, видно тільки один якийсь ствол, його можна побачити тільки під час спалаху, коли він працює, і він працює в один район цілей. Тобто він не може там вводити особливо велику коректуру чи перенаводитись на якусь ціль. На жаль, у ворога є перевага в кількості артилерії. Я не знаю, де вони її беруть, але, можливо, це ще старі радянські запаси, хоча, знову ж таки, зведення Генерального штабу, я там, якщо не помиляюсь, за час повномасштабного вторгнення за три і більше років знищено, здається, тридцять тисяч або навіть більше артилерійських систем. Але, на жаль, це не зупиняє окупантів, вони накопичують дуже багато артилерійських систем. Є також артилерійські системи, ті самі самохідні якісь установки, яким вони виїжджають під роботу, під коригування. Є також якісь системи, які вони зараз маскують. Але, знову ж таки, ну, ми розуміємо, і це є якраз змагання, перевага на боці Сил оборони України в тому, що ми швидше виявляємо, швидше наносимо, відпрацьовуємо удари і е, відпрацьовуємо як і своєї артилерії, тобто це контрбатарейна боротьба відбувається, так і ударні Б П Л А, е, сил безпілотних систем, назвемо так. Я не хочу виокремлювати якісь підрозділи, але насправді різні підрозділи роблять все можливе для того, щоб вибивати і ворожу артилерію, і ворожих пілотів.
Ваші колеги і ті, хто поруч із вами, кажуть, що ворог на вашому напрямку затягнув фактично в перший ешелон тактичні Р Л С, і це заблокувало роботу аеророзвідників буквально на двадцять-тридцять кілометрів. Яка ситуація нині, як ви з цим даєте раду?
Різні технології, це йде змагання технологій. Дійсно, ворог так чи інакше використовує, в тому числі Р Л С і контрбатарейні радари. Вони певним чином виявляються, певним чином відпрацьовуються. Знову ж таки, але ми розуміємо, найбільша задача, от як я вже сказав, на початку нашого вторгнення, виявляти ворожі артилерійські системи для того, щоб убезпечити піхотинця, які на своїх плечах тримає незалежність, тримає важкою працею, важ, важкими боями, жертвуючи здоров'ям, часом, всім жертвуючи заради нашої майбутньої незалежності і відчуваючи відповідальність за е, ті минулі покоління, які цю незалежність е, зберегли і принесли нам її сюди е, в ці дні, в ці дні незалежності України. Також наша найбільша задача – це командної роботи, спільної скоординованої роботи, не давати ворожим групам накопичуватись, просувати, підвозитись боєприпаси, підвозити, підтягувати якісь свої е, дрони. І повірте, завдяки цій злагодженості ми бачимо втрати ворога. Втрати ворога насправді шалені. Вони тут, ну, на Покровському напрямку неодноразово кадри з е, засобів масової інформації, коли там десятками заповнені якісь посадки, поля, вулиці, це все знищені орки, але, на жаль, їх поки що це не зупиняє. Сподіваюся, що рано чи пізно колись вони там закінчаться, і ця е, ціна спроб просування або просування буде занадто великою для е, цієї країни-окупантів.
Ліміти ворог збільшив по використанню артилерії по вашій зоні відповідальності?
Доволі складно відслідкувати, які у них були до цього ліміти. Можна сказати, що в будь-якому випадку у них, на жаль, є перевага як і в кількості гармат, так і в кількості боєприпасів. Тобто вони використовують е, максимальну кількість ресурсів в усіх підрозділах. Тобто ту тактику, яку вони винайшли, скажімо так, почали випробувати на початку повномасштабного вторгнення вогняний вал, вони тільки нарощують, додають, додають керовані бомби, додають ударні Б П Л А, там ті самі молнії або F P V-дрони. Тобто вони постійно нарощують, але знову ж таки, не основний ресурс, на який вони роблять ставку, це все ж таки е, нелюдське відношення до їхніх найманців, оцих от одноразових солдатів, які мають різну підготовку. Коли я кажу одноразові солдати, ні в якому разі не можна недооцінювати ворога, але це просто показує відношення ворога е, до їхніх же солдатів. Фактично протягом століть, десятиліть нічого не змінюється. Їхні солдати для них це просто якісь штрафні батальйони, яких вони фактично кидають на українські кулемети.